Презентацію Созонівського будинку культури хочу розпочати такими словами. Прекрасне в житті, прекрасне в мистецтві допомагає людині жити, виконувати складну справу життя, бо це прекрасне розкриває її душу.
На калині кришталь роси, а в дівчини довгі коси, а в дівчини душі болі, бо калини в неї доля, а в дівчини душі болі, бо калина в неї доля.
Теплий дощ прошелестів у листі, сонечко зігріло літній ліс, і синичок запашне намисто, день жарки у кошику приніс. Я біжу стежинкою за літом, майорить веселка серед гір, в синіх небесах над диво світом, біла хмарка схожа на зефір. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною. Диво світ, диво світ дитинства, залишайся завжди зі мною.
Темненька я Нічка тьмою світ закрила. Темненька я нічка, темненька я нічка, тьмою світ закрила. Темненька я нічка, темненька я нічка, тьмою світ закрила.
You, eh, eh, eh. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Yeah, eh, eh. Clap along if you feel like that's what you want.
А мати вишивала рушники думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями.
Розкажіть, будь ласка, Галина Павлівна, коли ви почали вишивати, як до вас це прийшло? Чи вас хтось навчив, чи самі навчилися?
У нас у школі було домоводство, не праця, а домоводство. І вела його Федоровська Галина Юхимівна. І от вона нас навчила і крючком в'язати, і вишивати. Ну, ми тоді гладдю вишивали. А взагалі в мене династія, всі вишивають. Моя бабуня по маминій лінії старенька була, але сиділа під сніпком, мені було років п'ять, привозили нас туди в село. І бабуня сиділа під копоничкою сіна і сиділа і вишивала. Тоді ж не було канви, а вона голочкою отак раз по полотну провела, а полотно домоткане. І там добре було видно ниточки, вона з очками сиділа і шила. Вишивала вона і тоді називали малороски.
Знаю, в мене теж така була.
Да, малороска, руками там усе зібрано, все ручна робота.
Потім мама моя вишивала, я їй кажу: мам, ну як ти вишивала, ну світу то не було.
При свічках, при каганцях.
А вона каже, лампочка висить, лампа.
Угу.
Тебе на ногах колихаю, а рушник вишиваю.
Зрозуміло.
Так що в мене воно пішло, так і пішло, і пішло, і пішло.
В крові, так сказати, династія.
Да, да.
А був такий час, коли ви відмовились від вишивання взагалі?
Ні, не було.
Не було. І навіть тоді, коли вдовою залишились при матері.
І вдовою залишилася, я тоді ще більше стала вишивати, щоб мені якось відвлікатися. І зараз, уже повних шістдесят вісім років, а мені не надоїло, я хочу пожити, щоб іще щось вишити, щоб іще щось зробити. Я дуже багато людям дарувала просто так.
Молодець.
Я знаю, що людині подобається. У мене є друг Ніколай Ніколайович, він людей лікує, в Бога вірує і все. І він знайшов ікону, хтось викинув на вулицю. Він підібрав її і каже, перебрав її, покрасив, усе. А я кажу, ну іконка ж під рушником должна бути, а він то де ж я його візьму. То я йому вишила три рушника на ікони, щоб було. Я вишила один рушник його дочки, бо вона в Австрії живе, щоб він тут, вона заміж вийшла, ну, весільний рушник. Він попросив, щоб було чорними і червоними нитками. Я так і зробила, йому дуже сподобалось. Тоді скатерку йому вишила. Тоді на сімдесятиліття я йому вишила, ну, я вишила фрагменти до сорочки, а здала в ательє, і там мені пошили гарну сорочку. Да. Внукам повишивала теж фрагменти, все в ательє, і пошила сорочки і синові, і внукам.
Онукам, я знаю. І онук.
Так що я ж кажу, що да.
Зрозуміло. Від вишивання не відмовляєтеся й досі. Весь час вишиваєте.
Ні-ні-ні, і, і не хочу, і не буду. І мені Ніколай Ніколайович сказав: Галю, поки ви вишиваєте, поки ви живете.
Насіяла мати квіточок рядком, щоб цвіли гуляли в мене під вікном. Нехай квітне, доню, їх чудовий цвіт, будеш пам'ятати Батьківський поріг, нехай квітне, доню, їх чудовий цвіт, будеш пам'ятати батьківський поріг. Виростали діти, мальви відцвіли, і всі ти далекі дороги вели, а у мами й тата під моїм вікном виростали мальви густенько рядком. А у мами й тата під моїм вікном виростали мальви густенько рядком.